Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Обраний президент Трамп виступає за те, щоб TikTok деякий час залишався доступним на американському ринку. За його словами, завдяки цьому китайському застосунку він здобув величезну популярність серед молоді. А Албанія заборонить TikTok на рік через убивство 14-річного хлопчика. Нехай TikTok залишиться в США хоча б на деякий час. З таким закликом Трамп виступив в Аризоні. Він сказав, що китайський застосунок допоміг йому здобути величезну аудиторію під час передвиборчої кампанії у червні.
Ми зайшли на TikTok і мали чудовий результат.
We did go on TikTok, and we had a great response with billions of views, billions.
У нас були мільярди переглядів.
Ще 2020 року Трамп спробував заборонити TikTok через загрозу, яку застосунок може становити для національної безпеки.
Back in 2020, Trump spearheaded efforts to ban TikTok through executive action, citing national security concern.
Але після недавньої зустрічі з генеральним директором соцмережі Шоу Цзи Чу Трамп заявив пресі, що в нього є, цитата, «тепле місце для застосунку».
But after reports of a recent meeting with TikTok CEO Shou Zi Chew, Trump told the press that he had a, quote, warm spot for the social media app.
За його словами, ця платформа допомогла йому здобути лідерство серед молоді.
He said the platform helped him win the lead among young people.
They brought me a chart, and it was a record, and it was so beautiful to see.
Вона принесла мені трафік, і це був рекорд. Це було красиво. Коли я побачив це, то сказав: можливо, нам варто залишити її ще на деякий час.
And as I looked at it, I said, maybe we got to keep this sucker around a little while, <laughs> you know.
Раніше цього року президент Байден підписав законопроєкт, який вимагає від TikTok відокремитися від своєї китайської материнської компанії ByteDance.
Earlier this year, President Biden signed a bill that would force TikTok to divest from the Chinese parent company ByteDance or else face a ban in the U.S. market.
Інакше йому загрожує заборона на ринку США.
The legislation received bipartisan support in both chambers of Congress.
Законопроєкт підтримали обидві палати Конгресу.
Lawmakers and national security experts said TikTok could serve as a Trojan horse for China to harvest American user data.
Законодавці та експерти з національної безпеки заявили, що TikTok може стати китайським троянським конем зі збирання даних американських користувачів.
And coming up on January 10th, the Supreme Court is slated to hear the company's challenge to the ban.
10 січня Верховний суд має розглянути позов компанії проти заборони. Якщо суд ухвалить рішення не на користь TikTok, застосунок може перестати працювати у США вже 19 січня.
If the court doesn't rule in TikTok's favor, the app may be out of commission in the U.S. on January 19th.
10 січня Верховний суд заслухає аргументи про те, чи порушує заборона TikTok свободу слова відповідно до першої поправки. Джек Бредлі обговорив це питання з Натаном Лімером, колишнім радником Федеральної комісії зі зв'язку та генеральним директором компанії Fixed Gear Strategies.
Натане, дякую, що приєдналися до нас.
Nathan, thank you for joining us. Does this indicate that the Supreme Court finds merits in TikTok's arguments?
Чи свідчать слухання про те, що Верховний суд вважає аргументи TikTok обґрунтованими?
And what do you make of the timing here?
Наскільки вдалий час для цього?
I think it's an important step by the Supreme Court to finally say that this is a problem, that TikTok is a problem, and it's divested and out of our internet ecosystem.
Гадаю, це важливий крок з боку Верховного суду, який нарешті сказав, що TikTok – це проблема, і що Конгрес і президент ухвалили правильне рішення заборонити TikTok.
And now, how should the U.S.
Як уряд США має співвідносити міркування національної безпеки із захистом свободи слова в контексті таких платформ, як TikTok?
government balance national security concerns with the protection of free speech in the context of platforms like TikTok?
Well, I think it's pretty clear in the law and the way the district court ruled 2 weeks ago that the ban against TikTok is about the conduct of TikTok and not actually about the content.
Я думаю, що в законі й у тому, яке рішення ухвалив окружний суд 2 тижні тому, все цілком зрозуміло. Заборона на TikTok стосується дій TikTok, а не контенту на ньому. Тож це не питання першої поправки, а проблема національної безпеки.
So it's not a First Amendment issue. It's actually a national security concern, and TikTok has at every step of the way shown that it is not a wholly independent entity, but a part of the CCP.
TikTok на кожному кроці демонструє, що він не незалежна організація, а частина Компартії Китаю. Я думаю, що Верховний суд ухвалить остаточне рішення, підтримавши цей закон.
And I think the Supreme Court will put the final nail in the coffin to say that, no, this law is legal and TikTok must divest by January 19th.
До 19 січня TikTok мають продати, інакше соцмережу викинуть із магазинів застосунків.
And if they don't, they will be kicked off the platforms.
Well, the TikTok app that we have here in the U.S.
TikTok у США дуже відрізняється від аналогічної соцмережі в Китаї.
does not really match the version that they have in China.
Навіщо китайській компанії ByteDance доходити до Верховного суду США, щоб зберегти в країні соцмережу, яка по суті заборонена для громадян Китаю?
As we know, it's very different. Why would China's ByteDance fight all the way to the U.S. Supreme Court to keep an app in the U.S. that's essentially banned from its own citizens?
No, it's a great question.
Це чудове запитання, яке я хотів би поставити деяким чиновникам китайської компартії, але реальність така, що TikTok тут дуже популярний.
One I would have to ask some Chinese Communist Party officials, but the reality is that TikTok is quite popular. It's an incredibly appealing app to many people.
Це неймовірно приваблива соцмережа для багатьох людей, що дає змогу створювати короткі відеоролики, щоб ділитися своєю історією.
You're able to make short form videos that can spread and share your story or narrative. But the reality is that behind the scenes, what's going on on the app is it's a spy device allowing the totalitarian state to spy on Americans and users across the world, use it.
Але насправді це інструмент шпигунства, що дає змогу тоталітарній державі стежити за американцями та користувачами по всьому світу. Верховний суд має визначити, чи обґрунтована заборона з юридичного погляду, так само як заборона на Huawei і ZTE, яку уряд запровадив кілька років тому.
And so what the Congress has passed and what the Supreme Court will evaluate is whether this platform is in fact a spy device used for surveillance against Americans and should not be on any of our platforms like Apple or Google.
Суть та сама, ця соцмережа насправді інструмент шпигунства для стеження за американцями, і її не повинно бути на жодній з наших платформ, таких як Apple або Google. Якщо суд ухвалить рішення не на користь ByteDance, як ви думаєте, чи перегляне компанія свою думку і чи зважиться на продаж TikTok американському покупцеві до 19 січня?
Now, if the court rules against ByteDance, do you think that it reconsiders to sell TikTok to an American buyer before the January 19th deadline?
I think it'll have to. The reality is that if they don't sell, then you're going to have a lot of upset investors, but also you're going to have a lot who would like to buy this.
Я думаю, що доведеться продати, бо якщо вони не продадуть, то втратять багатьох інвесторів і користувачів платформи. Є американці, які бажають купити соцмережу, але вони зможуть купити її тільки в тому разі, якщо Китай повністю відмовиться від неї і вона стане незалежною компанією.
But the only way that they can buy this is if China divests entirely and it's separated and a wholly owned independent entity that is operated by Western powers who are not going to hand over our information to the Chinese government or any other foreign adversary for that matter.
Західні країни не передаватимуть нашу інформацію китайській владі або будь-якому іншому іноземному противнику.
He said that he would take a look at TikTok, that he has a soft spot for the app.
Трамп сказав, що придивиться до TikTok і що цей застосунок йому подобається.
What, if anything, could Trump be considering as an alternative to the ban, particularly with his hawkish stance on China?
Можливо, він обмірковує альтернативу забороні з урахуванням його позиції щодо Китаю.
No, I think that's exactly right. I think TikTok actually is another arrow in his quiver to hold China accountable.
Гадаю, що TikTok – це ще одна стріла в його арсеналі, щоб притягти Китай до відповідальності.
We see that we're thinking about rebalancing our trade.
Ми кажемо про відновлення балансу в нашій торгівлі, ми кажемо про притягнення Китаю до відповідальності в Тихоокеанському регіоні.
We're thinking about talking about ways that the United States can hold China accountable in our flourishing.
Я думаю, це частково допоможе Трампу змусити Китай нести відповідальність.
And so I look forward to seeing what he does.
Це також дасть нам змогу зберегти панування на Заході та розвивати технології.
I think he has some incredible advisors around him, whether it's Marco Rubio, Jacob Helberg, individuals who have been really staunchly opposed to TikTok.
Я думаю, що у Трампа дуже хороші радники, зокрема Марко Рубіо і Джейкоб Гелберг.
I think it's an opportunity for them to think critically about how he can move forward and take steps.
Ці люди рішуче виступали проти TikTok. Трамп – фахівець з укладання угод.
Like he's the deal maker, the consummate deal maker.
Це можливість укласти угоду, яка дійсно може просунути американців уперед, а також дати змогу інноваціям наступного покоління працювати на нас.
And this is an opportunity to make a deal that can actually put Americans forward and also allow next generation To flourish.
Якщо заборона на TikTok залишиться чинною, який юридичний прецедент буде створено для майбутнього федерального регулювання соціальних мереж у США?
I think it's a separate issue. I think the reality is that China has a issue here, and it's a national security concern.
Це окреме питання. Я думаю, що це турбота про національну безпеку. Це відрізняється від ситуації з іншими компаніями, такими як Facebook, Google або Instagram.
This app is not owned by an independent group.
Реальність така, що цей застосунок не належить незалежному суб'єкту.
It is owned and operated by ByteDance on behalf of the Chinese government, and that's the difference.
Він належить ByteDance, і вона керує ним від імені китайської влади.
The reality is this is not about content.
І в цьому вся різниця.
This is about the conduct of the company.
Йдеться не про контент, а про дії китайської компанії.
And none of these other companies we're talking about does business in China.
Жодна з перерахованих американських компаній не веде бізнес у Китаї.
They have no relationship. You can't access Meta on the App Store in China. The reality is it's only here in the US.
Натане Лімер, дуже дякую, що поділилися своїми міркуваннями.
<laughs> Thank you very much.
Дуже дякую.
Appreciate it.
Уряд Албанії заявив, що заборонить доступ до TikTok на один рік, звинувативши соцмережу в підбурюванні до насильства. Влада провела близько 1300 зустрічей з учителями та батьками після того, як у середині листопада один підліток зарізав іншого через сварку, що почалася у TikTok. Прем'єр-міністр Еді Рама заявив, що соцмережу відключать наступного року. Албанські батьки стурбовані повідомленнями про те, що діти беруть до школи ножі та інші предмети, щоб використовувати їх у бійках. Діти черпають ідеї з історій, які бачать у TikTok. Влада вжила заходів у школах, щоб запобігти подальшому насильству. Рама сказав, що Албанія спостерігатиме за реакцією TikTok та інших країн, перш ніж дозволити компанії відновлювати роботу в країні.